Сьогодні поговоримо про шкідників, які шкодять рослинам, та хвороби, які дуже негативно сказуються на розвитку рослин. Кукурудзяна листова совка, червоний пальмовий довгоносик, азіатський вусач, насіннева смарагдова златка, середземноморська плодова муха, пустельна сарана. Шкодять рослинам також хвороби. Так виглядає фітофтороз картоплі, кавова іржа, позеленіння цитрусових, жовта іржа пшениці. Всі ці комахи і хвороби шкідливі для розвитку і росту рослин. Тому, якщо десь бачиш щось подібне, треба обов'язково повідомити дорослих.